Гравець команди Черкаські Мавпи Дніпро Нікіта Руслов. Добрий вечір. Як прокоментуєте сьогоднішній матч?
Доброго вечора. Перш за все, перш за все, так загалом по іграм, по сезону, низький уклін, подяка Збройним силам України. Якщо б не вони, не їх робота, не було б жодних ігор, не було б сезону, не було б спорту і багато чого іншого. Тому ми вдячні. Хочеться також подякувати нашим вболівальникам. Сезон починався без них, але згодом, знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам з'явилася змога приходити в зали, і люди підтримували до цього онлайн, були завжди на зв'язку, писали, дзвонили. Як тільки з'явилася змога е, приходити в зал, дивитись ігри вживу, намагались заповнювати, заповнювати наш зал, наскільки це можливо. Е, тому дякуємо, дякуємо всім за підтримку. По грі. Пізно вже що сказати, вже маємо те, що маємо, дійсно. Зараз, мабуть.
Головний тренер команди Черкаські Мавпи Дніпро Артем Сліпенчук. Як прокоментуєте сьогоднішній матч і сезон загалом?
Так, в першу чергу, першу, в першу чергу хочу сказати велике дякую З С У за цей сезон, за цю можливість і взагалі за цей час, в котрий ми живемо. Велике-велике їм дякую. Без них всього б цього не було, всіх цих емоцій, всіх цих ігор і так далі. А в другу чергу хочу сказати велике дякую своїм гравцям за цей сезон, за все, що ми пройшли, за всі наші тренування, за всі наші е, перемоги та поразки. Е, я дуже пишаюся їми, кожним. Е, ми зробили, мабуть, все, що могли, е, але маємо те, що маємо. Це також досвід і рухаємось далі. Так? Е, велике дякую е, нашим вболівальникам, хто прийшли, підтримали нас, і ті, хто підтримують нас, дивлячись нас по телебаченню, по інтернету. Велике всім їм дякую. І, мабуть, також, як завжди, привітаю Дмитра Забірченка з заслугованою перемогою і його команду. І все.
Дякую.